Постріл!
Наші помітили рух на ворожій стороні, і треба їх утихомирити.
Гармата!
Росіяни хотіли просунутися більше до Харкова, але завдяки в тому числі цій бригаді їм це не вдалося.
Може, у них там склади це зриваються кожну неділю, так може із-за цього тихіше.
Також Курська операція дуже відчутно полегшила роботу на Харківщині.
Працюватимемо із вампіром. Це величезний бомбер, який наводить жах на росіян. Як росіяни називають його?
Баба Яга.
Вони знають, що якщо вони його чують, то, скоріш за все, хтось вже поїде додому швидко.
Ну какая-то хрень висит, а чья?
А це на неї. Ну, вона мала нас в'їбати, вона б нас в'їбала.
Фу, аж на голову
Вона літає, нас не трогає, то завість.
Та ну може поки дивиться.
Та ну так довго не думаю. Вже б прилетіло. Якщо б вона іменно когось шукала. Там ще моє КСП є старе, вони туди, там гатять каби, все стріляють. А тут нас нема. Нас нема. Ми ж ще конкретно. А потім. Гах, гах, гах. І знов хода. Да?
Угу.
Сьогодні цілу ніч бігали, блін, ні?
Да, цілу ніч работали.
Ти рахуй через кожну годину до бою, до бою, до бою, до бою.
2 часа поспали, все.
Лише очі закрив, до бою, до бою. Я думаю, йо-моє, ну. Нічого. Нормально.
Угу.
І будні. Нелегкі. Зато не ухилян. Готовий? Готовий. Ну, наші помітили рух на ворожій стороні, і треба їх утихомирити по шуріку. Чекаємо, щоб більш ближче підійшли, щоб їх точно вдарити.
Один снаряд вогонь! Гармата!
Пішов.
Працюємо з бригадою «Хартія» на Харківщині. Вони зараз потихеньку просуваються вперед до нашого кордону. Росіяни хотіли просунутися більше до Харкова, але завдяки в тому числі цій бригаді їм це не вдалося.
Темочки будеш?
Сторонко! Гармата!
Пішов. Музика.
Ти вогонь, бачиш, в мене походу згоріли.
Это что так? Щось нехорошо.
Готові?
Готові.
Так, доповідаю, брови на місці.
Гармата!
Піхота пересувалась, змінювали позиції вони, тобто ротація у них там происходить. Тому наші дронщики надали нам інформацію, вірніше, інформацію на штаб і відпрацювали по ним. Ця красуня працює дуже точно. Думаю, що там результат є той, що нам потрібен. Мілара, італійська гармата, 105-й калібр. Основна ціль – це відсікання піхоти від штурмових дій.
Як зараз себе тут на Харківщині поводить ворог?
Відчувається, що йому стало важче тут. У нього почалися проблеми з логістикою, з розвідкою, навіть з артилерією. Коли ми сюди заходили, відчувалося велику перевагу в артилерійських снарядах і системах. Зараз відчувається, напевно, на рівні. Може, чуть-чуть ми відстаємо, але на рівні. Це вже не 1 до 10.
Ну там гільзи ззаді валяються, ті, що ми вистрілили.
Нічого собі, боже, скільки ви вистріляли?
Та це пару штук. Ну, по 70 штук в день. За день, від ранку до передвечора.
Wow.
Ну, пацани більше, пацани по 160 вистрілювали.
Почули? Заряд зменшений. Постріл!
Ну що?
Норм. Ох, все, глухота першої ступені.
Постріл!
Місяць назад тут, разом з 92-ю дві колони їхні знищили. Поступила команда до бою. Це ми потім дізналися. Ну, спочатку працювала основна гармата, яка там хлопці стоять, а потім підключили нас, щоб ми там подобивали. Ну, потім нам відео показали, що так добре їх накрили. Ну, нам сподобалось.
Рухалася колона танків Російської Федерації.
І цей саме розрахунок вразив танк влучним попаданням. Це не єдина їхня вдала ціль. До цього був ще один танк. До цього склад був з БК або штаби якихось підрозділів нашого противника. Немаленька гармата.
Як так прицілитися, щоб попасти по рухомій цілі, по танку, який їде в штурм?
А тут же ж много зависит еще ж от, типа, самого дрона. Як вони, типа, дають скорость. Тут не только ж от наводчика зависит. Тут дроны, их, потом, типа, корректура. Це все, типа, воно все в одно целое выходит.
Але ви з першого попали, я так розумію, да?
Со второго. С першого ты не попадешь, потому что гармата холодна, и первый снаряд, он неприцельно бьет.
Угу.
А вот потом уже да.
Корректировщик дает нам команду. То есть, и если оно все сложено, команда сложена, все оно быстро происходит, и то есть все оно получается. Но активно, когда мы как раз приехали, что уставали, надо было окапываться, то есть тут до бою, бросаем лопаты, побежали к гармате, выстрелили, вот, только опять вернулись к работе, опять до бою.
Да, перемещать, ховать, короче, ну, это много, типа, работы.
Вставлять.
Компаниры, типа, огромные. Не мобильно просто, короче, так скажем.
Ну, зараз тихіше, чим було, що ми 4 місяці приїхали, грубо говоря, прямо з коліс, з гарматою. У нас на позиції, у нас навіть, грубо говоря, там і бліндажа такого толкового не було. Сразу з коліс і почали лупашити по кацапах.
Та за рахунок чого тихіше стало?
Не знаю, може, в них там склади це зриваються кожну неділю, так може із-за цього тихіше.
Наша робота немало важлива, тут ми багато вразили цілей противника. Ну і також Курська операція дуже відчутно полегшила роботу на Харківщині. Багато пішло бронетехніки на Курськ, а також аеророзвідки противника. Зараз стали набагато менше. Звичайно, стало легше. Але не забуваємо про інші напрямки фронту, де не так легко. Так само і в самому Курську, там хлопцям дуже нелегко. Ми сюди зайшли з 10 на 11 число травня, в сам момент їхнього штурму на Харківщині. Там ми побачили багато помилок, але тепер на майбутнє ми також зможемо швидше переміщати наші сили і засоби. Так, ми зайшли в активний штурм, ми дуже швидко виставляли позиції. Я про свій дивізіон, про артилерію, тому що треба було швидко прикривати піхоту. Наші сили оборони дуже швидко втрачали ці позиції, тому що ворог сунув, ціленаправленно знову повторити 2022 рік. Повністю окупацію до окружної Харкова. Але, як ви бачите, чуть-чуть не вдалося їм.
Чуть-чуть вони отримали по зубам. Так, вони не захватили Липці. Вони були вже на підступах в Липцях. Але ми вчасно виставили позиції, вчасно почала працювати артилерія. І в них просто не вийшло. Вони дуже почали втрачати багато людей і свої техніки на цьому напрямку. І вони чисто закопались і перейшли в оборону.
Як росіяни називають його?
Баба Яга. Ну, то, що бо і ночі літає.
То, що їм страшно.
Баба Яга, бо воно здорове таке, на тумбу, мабуть, похоже.
Може, це у них там з казачок страхи їх дитячі. Ну, може, якісь там вони якось відносяться, Баба Яга, може, смерть, я не знаю. Ну, в принципі, це страшний дрон. Вони знають, що якщо вони його чують, то, скоріш за все, хтось вже поїде додому швидко.
Так, а зараз працюватимемо із вампіром. Це величезний бомбер, який наводить жах на росіян. Вони навіть назвали його Баба Яга. Він займається тим, що уражає дальні цілі, які потребують дуже великого заряду, тому що сам коптер дуже великий і може переносити набагато більше вибухівки, ніж там, ну, FPV чи щось таке. І також займаються дуже важливою функцією, а саме мінуванням для того, аби противник не міг на нас наступати. І зараз побачимо, як це відбувається.
Зараз летимо на ціль. Це у нас дистанційне мінування. Воно дуже потрібне для того, щоб не проходила техніка ворога, не проходила піхота ворога.
Ну, большинством, чем мы занимаемся, пехота в априори не может заниматься. То есть зайти в тыл и заминировать дороги, ну, как бы пехота вряд ли сможет.
Угу.
Ні, ну, раніше таке робили.
Ну, раніше, да, ну так як зараз є мавіки з тіпаком, які сразу їх зрисують, то зараз таким ніхто не займається. Цим все займаються дрони, в принципі, на самом деле.
Збережуть життя особового складу теж ж.
То есть даже ту саму.
Відправив дрон, замінірували, уразили і люди цілі.
То есть так же само, як на позицію, наприклад, отвести воду, там продукти, це треба посилати машину, де прострелюється дорога, якби ворогом, чи просто
Трамплін, воно кінець галки, вона тепер трампліном називається.
Плюс.
пташка полетить, спуститься прямо до них максимально низько, скине їм акуратно і все.
Не пройшло.
Угу.
Плюс, плюс.
І не треба нікому жертвувати жизнью там, ради того, щоб отвести там води, їди той же саме. Сильний вітер, скид зробили.
Ну, так, бачу.
Ні, що нормально.
Цей борт націлений більше на статичну ціль. Тобто, якщо це накриття, бліндаж, то, ну, це ми. <laughs> Добрий вечір, хлопці. Тобто ми можемо нести більше, уражати сильніше, ну, просто потужніше. Змогли залітати на, ну, більш нормальну відстань і вразили нашим екіпажем 3 гармати, здається, чи 4. Ну і наші теж екіпажі вилітали. Міномети, гармати, ну, міномети 120, це теж непогано, бо вони багато роблять поганих <laughs> речей для нашої піхоти.
Як тільки листя впаде, ми вже зможемо бачити в тепловізор всі їхні комунікації, бліндажі. От тоді вже піде повним ходом, будемо вже бомбити їх, вже будемо розкривати вже бліндажі разом з ворогом. Тобто тоді вже ми зможемо працювати в повну силу, так сказати.
На нашому напрямку, от, відрізок нашої бригади, то я вважаю, що ми їх кошмаримо. Ну, і деколи і цей, відгризаємо, повертаємо своє.
Тут, ну, дійсно стоять гарні бригади, які вміють працювати. Це дуже видно. Якби було по-іншому, на жаль, моє рідне місто, скоріш за все, вже б було частково або повністю окуповано. Я про Харків. Мені, наприклад, дуже неприємно за своє місто, коли на Донецькому напрямку я був, там люди, ну, хоча багато хто каже, там сепари, там вони чекають, ну, та і тут чекають, може просто не кажуть. Ну, всюди є люди такі, але там все ж таки, в порівнянні, на жаль, от з моїми людьми, з ким я з маленьку знаюсь, то там люди розуміють, що таке війна, вони це відчули, вони знають, що таке Росія, вони це відчули, і там йде повна допомога. Тобто ти відчуваєш, що ти на своїй рідній землі, ти захищаєш. Тут, коли ми приїхали, це ж, ну, дуже швидко все відбувається. Сьогодні ти працюєш, завтра тобі кажуть, це ти вже переїжджаєш. Ви ж розумієте масштаби переїхати бригади.
Угу.
І всі почали шукати собі місце, ми почали дивитись будинки. Коли ти чуєш там вже в 10-й раз, а ви військові, та ну вас нахер. Ну, мені дуже було неприємно. Ну, це боляче. Це дуже складно, коли просто ти не можеш знайти ту підтримку. Ти кажеш, ну, ви ж розумієте, от я зараз піду нахер, як ви кажете, бо я військовий, вам страшно. Через 2 тижні, якщо, ну, ми не будемо тут, ну, ви вже будете під підерами. Ну, як це? Оце воно просто ламає повністю. Елементарна підтримка і повага до військових, вона має бути.
Ну, приємно, якщо вони цей, Так би сказати, підтримують, бо багато цивільних не дуже підтримують військових і, може, не бачать, що фронт рядом. Ну, ви самі знаєте, і гуляють, і співають, хоча зараз не дуже і весело.
Не відчуваєте підтримки вже?
Так. Ну, є підтримка, я не скажу, що всі так підтримують люди, є, попадаються, і ми там воювали і на інших направленнях, то да, є люди, що розуміють, є добрі люди, які допомагають і співчувають. Захищати країну, ну, треба всім українцям. Я так вважаю. І це. Тому я пішов, і добровольцем пішов. Ну, не чекав, коли там мене призвуть, там пішов сам.
На війні ви давно?
А на повномасштабці чи взагалі?
Взагалі.
Взагалі з 2015 року. Колишній прикордонник, Мар'їнське направлення. У мене брат в ЗСУ, Збройних силах України, другий в прикордонниках.
Це з вашої сім'ї виходить троє людей, так?
Так.
Троє братів пішло, так?
Так. Був в Польщі на заробітках, почалася ця вся повномасштабка і одразу на перший поїзд і сюди полетів. Брат, той, що в ЗСУ, він застав війну в Херсоні. І цей старший вже другий, який в прикордонниках, він теж з Польщі приїхав.
Ви на війні скільки загалом років вже?
З 14 року рахуємо. З 16 року, з березня місяця. Це вже скільки? 8 років.
Угу.
Дев'ятий пішов. Так, з 18 років я військовий.
На війні провели.
Маріуполь, Донецька область, Волноваха, Широкіна, о, Чермалик, не згадаєш всі.
Конкретно ви тут вперше на цій ділянці воюєте за повномасштабку?
Ні, вже другий раз. На початку повномасштабного вторгнення я якраз був на квартирі на Салтовці. Тому на Салтівці я все відчув на собі, як це було. Всі ці обстріли міста, я проснувся від того, що подивився в вікно і все небо червоне. Тому такий був добрий ранок. Я пробув тут, відданий приданим в Збройні сили на Харківщині, як навідник бронетранспортера.
Я из Киева, вот когда на Киев, то есть пришли, когда грохотало, когда внук уже не спал, вот была мотивация быстренько отбить.
Пішов добровольцем на початку повномасштабного вторгнення. Рубіжне, Слов'янськ, Курдюмівка, Серебрянський ліс, ну і це направлення харківське.
Якщо хтось не зрозумів, то воювати прийдеться всім. Рано чи пізно війна не закінчиться через рік чи через два.
Ми будемо ще декілька разів обтиратися, буде ще декілька наших контрнаступів. Десь вдалі, десь невдалі. Але, ну, це дуже довга робота. Тому так, прийдеться дуже довго працювати. Якщо хтось думає, що можна там десь відсидітися, ну, сидіть. Рано чи пізно прийдеться працювати.
До нас ось хлопці нові потрапили. Вони звернулися до Хартії, до рекрутингу. Кажуть, от ми хочемо бути БПЛА, тудим-сюдим. І все, вони потрапили і саме в БПЛА, тому що вони туди хотіли. Тобто не треба там прям максимально чекати, поки тебе там схопить ТЦК. Тобто можна самому знайти собі направлення.
Це в мене. Да, 9 година, будь ласка, на камеру.
Хвилина мовчання.
Зупинись, зупинись.
У нас кожного дня о 9 годині у нас
У зоні бойових дій, і ви все одно зупиняєтеся на хвилину мовчання?
Обов'язково. Хоч багато хто вважає, що це сьогодні 1 жовтня свято. Ну, для нас зараз свята немає, для нас буде свято одне, коли буде перемога. А в цей день, на 9 годині, там ми, в принципі, кожного дня, коли збираємось о 9 годині, у нас хвилина мовчання за загиблими побратимами. Тому що кожен, там немає такого бійця, який не втратив того, хто був поряд з ним. І неважливо, цей боєць, побратим, був з тобою тиждень, ти його знав, або ти його знав рік, два, два з половиною. Це втрата завжди непоправима.
Тому що, ну, я розумію, що я несу відповідальність за своїх хлопців. Тому максимально прилажуєш усилія, щоб, ну, все закінчилось гарно. У мене буде повна сил до закінчення цієї війни. Я ж кажу, моє головне завдання – це повернути хлопців живими додому.